Ціна на пальне у Чернівецькій області найнижча в Україні. Про це С чотири сказав генеральний директор однієї з мереж А З С. У той час, як дизелем місто перенасичено, а бензину не вистачає. Чому є нестача пального, звідки його привозять на Буковину і чи зростатимуть ціни надалі?
Ну, на рахунок розмірної торгівлі ціна коливається в нашій області саме, бо ми являємося, так сказати, коридором приймання нафтопродуктів з Європи, то в нас найнижча ціна в Україні. У нас ціна дизельного пального в роздрібній торгівлі колишиться від сорока восьми гривень до п'ятдесяти п'яти на брендових заправках. Все йде з Європи, з, з Турції, Сокар, з Греції і так далі. Тобто паливо все однакової якості, як на... У нас поганого палива зараз в Україні, я думаю, що немає ні на одній А З С.
Наприкінці березня дві тисячі двадцять четвертого року Кабінет міністрів ухвалив проєкт закону, яким пропонується поетапне підвищення акцизів на всі види пального.
Ну, підвищенням акцизу планується урядом на наступні чотири роки поступово. Тобто в першому півріччю там на п'ятдесят євро. Ну, воно зросте суттєво. Там, я так дивився по їхньому графіку, то е, там зростання на сто п'ятдесят євро. Воно в цінові, якщо в гривню перекласти по цьому курсу, то воно десь буде е, відносно сьогоднішніх цін десь буде плюс п'ять-шість гривень.
Здорожчання пального, на думку аграрних підприємств, суттєво вплине на посівну кампанію і, відповідно, на ціну майбутнього врожаю.
Безумовно, суттєву львину долю паливо дуже відобразить. Мінеральні добрива і паливо – це дуже суттєво відчутно. Важко прогнозувати, як воно, але то, що вплине, це однозначно. Любе здорожчання, електроенергія, все це все дуже суттєво повпливало на... Виживаємо, ну, вкрай важко. Використовуємо максимум все, які якісь були ресурси, так.
За словами водіїв, аби заправити свої автівки, доводиться шукати А З С із найнижчими цінами.
Мені здається, що дорого трішки. Вони казали, що ще підвищують, я так зрозуміла, але не зрозуміла, коли саме.
А чи помітили, що ціни зросли ось з минулого разу?
Зросли.
Наскільки, якщо можете так згадати?
Ну, зросли десь на півтора гривні. Ні, ну на весну завжди піднімаються ціни.
Чи вам вигідно зараз їздити машиною, чи все-таки багато коштів на це йде?
Машина мій основний вид заробітку, то я думаю, що так. А так, то чесно, я навіть не знаю. Я можу сказати, десь від періоду літа, може гривень на п'ять, на шість.
Економіка, звичайно, падає через війну, через це все, і, звичайно, що ростуть ціни. Бензин по п'ятдесят, п'ятдесят один. З періоду, як почалося повномасштабне вторгнення, Та, воно почало рости.
Воно почало рости.
Ну, ніби до того росла, але так, більш-менш трималося стабільно.
Від часу війни, то да, різниця відчувається однозначно.
На скільки гривень?
О, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, скільки вартувало на той час. Тут причасна, ну, так скажучи, війна.
Корупція. Що ще можна сказати? Тут без лишніх слів просто.
Євген Пасилюк, Ярослава Боячук, Діана Чігак. Новини Сі чотири.